Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і її ведуча Скапа Яна. Ось що розпочались новорічні свята, але треба ж знати традиції, щоб їх відзначати. Отже, сьогоднішній випуск нашої рубрики буде присвячений актуальній темі – смак українського Різдва, страви і традиції, які його вирізняють. Сьогодні для українців Різдво набуває нових сенсів. Це свято світла попри темряву війни, це свято єдності на будь-яких відстанях, це свято любові попри щем від втрат, це свято вдячності усім тим, завдяки кому життя триває. Сподіваємось, цей випуск збудить ваші найтепліші спогади про Різдво. Ви згадаєте смак найсмачнішої у світі куті, яку готувала бабуся, почуєте колядку, що миттю повертає вас у дитинство, відчуєте затишок, що теплом зігріває зсередини. Наша подорож охопить різні сторінки історії, відкриє добре, відоме і дещо незнане про українське Різдво. Рушаймо! Необхідна кількість страв на святий вечір – дванадцять. На Поліссі, в Карпатах переважають овочеві, грибні та рибні страви. На Київщині, Півдні, Слобожанщині готують багато страв з борошна – млинці, вареники, пироги. Знаковими стравами для українського святкового столу на Різдво є узвар, кутя, хліби, м'ясні страви та квашені овочі. Зі сходженням першої зорі на небі в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня завершується піст, а значить, на столі мають бути м'ясні скромні страви. Традиційно до Різдва в Україні кололи свиню, солили сало, начиняли ковбаси, м'ясні ковбаси, скручені равликом, та пекли кров'янки, варили холодці, запікали й водили шинки. Тож смак традиційного українського Різдва складається з пахощів печеного вудженого м'яса, а ще домашньої випічки – хлібів, калачиків, пирогів, книшів. До Різдва мали бути спечені святкові обрядові хліби, що використовували у частині ритуалів, пов'язаних із культом предків. З хлібом було заведено йти в гості, нести вечерю хрещеним батькам. Для дітей це була цілорічна мрія, радість, гордість. Вони носили вечерю на перший день Різдва для діда і баби, тітки й дядька, хрещених у горщиках-двійнятах. В такому посуді могла бути кутя, узвар, пиріжки. Кутя – обрядова каша, яку годилось готувати в новому горщику. Переважно кутю варять з ячменю чи пшениці, додають перетертого маку, заправляють медом і всипають горішків. На Гуцульщині до Різдва готують дзьобавку – пшеницю з медом. Ячмінна кутя досі поширена на Поліссі, подекуди кутю розводять узваром. Таку рідку кутю любили готувати на Полтавщині. Існує традиція готувати кутю з рису. До куті додають розпарені родзинки або сушені вишні без кісточок, шматочки чорносливу. Готували й готують також медові пряники та маківники, завиванці з маком чи перетертими вареними фруктами з узвару.
Смак українського Різдва – це також і смак узвару, густий та солодкий напій, зварений із сушених яблук, груш, слив, вишні. У різних регіонах страви різнилися, але кутя та узвар стояли на будь-якому українському столі. Урівноважували смаки соління чи домашня консервація, які ідеально пасують до м'ясних страв. Квашена капуста, огірки, яблука, помідори, гриби, кавуни з часом доповнили консервовані овочі й салати з кабачків, перців, баклажанів. На Різдво кожного гостя з родини обдаровували пряниками, їх роздавали дітям на колядки та щедрівки. Пекли пряники у формі панянок, вершників, півників та чобітків. Всі вони мають загальну назву – панянки. За розміром вони могли бути до п'ятдесяти сантиметрів, а їсти таку цукерку можна було три дні. Іноді вони зберігалися до літа, а перед споживанням розмочувалися у молоці. Святково розписані пряники стояли хороводом на печі та створювали своєрідний декор простору. Упродовж останніх десятиріч до класичних страв різдвяного столу додали і нові – тушковану картоплю з грибами чи м'ясом, биточки та котлети, печені млинці з м'ясом, вінегрет та салати з майонезом, печену курку та багато інших. Але всі вони лише доповнюють ті страви, які мають для нас важливе символічне значення. Різдвяні страви дозволяють сформувати саме ту особливу атмосферу свята, яке в українській традиції має специфічний вимір часу й простору, коли за столом збираються всі члени родини, як живі, так і померлі, ті, хто ще не народився, й ті, хто перебувають зараз не з нами. Страви лише дозволяють нам відчути цю мить, слугують елементу переходу, коли ми їмо перші ложки куті та відчуваємо єднання з усім родом, з наших попередніми та наступними поколіннями. На цьому все. Зустрінемось у наступних випусках рубрики «Формула здоров'я». Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!